І так, розпочинаємо <laughs> знов новий сезон серіалу. Називається «Давайте попробуємо пригнати щось фактично саме дешеве або в Б-класі вложитися, пригнати щось в Б-класі за 5 тисяч, наприклад, доларів». Що я маю на увазі? Значить, попробуємо поїхати в Німеччину, купити маленький автомобіль, ну відносно маленький, за розміром приблизно такий, як ну, там, Калина в седані, щось типу цього, та? Фієста, Корса, приблизно в такому розмірі. Зразу кажу, автомобіль для дружини. Треба знайти щось максимально якісне, максимально по адекватній ціні і, ясне діло, що без критичних дефектів. Зразу відповім на декілька запитань, які мене всі запитуються, на основні запитання. Це що потрібно, щоб поїхати за машиною? Підготовка до процесу. Я вже тисячу раз це говорив і тисячу раз мене люди запитують. Ну, може, ви вже нарешті запам'ятаєте. Вже перед самою поїздкою, навіть за день до поїздки, можна звертатися до послуг брокера. Але поки ви ще тільки думаєте або збираєте гроші, перше, що вам потрібно для поїздки за кордон, це закордонний паспорт, шенгенська віза будь-якої країни шенгенська. Бажано Польща, німці, Литва чи яку там хочете вже. Не грає ніякої ролі. Національна фактично не підходить, тому що німці дуже скептично відносяться, якщо навіть там через Чехію, через Австрію їхати, скептично будуть відноситись до того, що у вас якась там непонятна віза шенгенська будь-якої країни, і чого ви на німці приперлися. Значить, друге питання, яке всіх цікавить, це і скільки з собою можна брати грошей. Значить, ну чесно, по закону 10 тисяч євро на брата, але якщо двоє людей в машині, відповідно 20 тисяч євро можна вести. В принципі, ніхто ніколи ніколи і не питає, а якщо питає, кажете, ніхто там і дуже не перевіряє, тому що нема зараз такого тотального фенічки вивезти там з України, ніхто там сильно гроші не вивозить за кордон руками, там, хто і вивозить якісь там мільйонери, вони, звісно, не руками, не через краківець. Третє питання, яке всіх цікавить, це скільки з собою мати грошей. З моєї рекомендації, якщо машина в ціні нетто, то завжди є брутто, та, слово. Орієнтуємося на брутто. Завжди з собою потрібно мати для німців тільки ціну автомобіля в брутто плюс 700 євро. Чому 700 євро? Тому що до 300 євро може потягнути оформлення автомобіля, все знову ж таки залежно від автомобіля. Треба заправитися, можливо, переночувати, можливо, у вас щось заболить, можливо, колесо проб'єте, можливо, автомобілем щось станеться, закінчиться паливо, треба викликати евакуатор. Тобто гроші з собою пару лишніх євро треба мати.
Ну і саме, ну, і в принципі, якщо підготуватися, мати візу, мати гроші, все, можна на другий день сідати їхати за автомобілем. Німці фактично ніколи не будуть вас чекати. Тобто я подзвоню, що я через 3 дні приїду, того не буде. В переважній більшості німці скажуть, приїжджай, дивися, купляй, або плати євро, ми тобі забронюємо машину. Тому не варто там думати, що ви скажете, я через тиждень прийду, машина вас буде чекати. Того не, я думаю, що того не буде. Ну, з практики кажу, що цього так не є, як то кажуть. Все, в принципі, я весь цей процес пройшов. Гроші, паспорт, віза, готуюсь до поїздки. Цього разу я буду їхати не власним автомобілем, тому що я сам власноруч буду їхати цим автомобілем, яким я куплю назад. Тому я скористаюсь послугами людей, які займаються перевезеннями людей. І вже по факту знаю інформацію, скільки коштує, як приблизно, що куди, і окремо про це розкажу. На дворі 5 година ранку, ми вирушаємо в дорогу. Приблизно їхати, ми їдемо до Франкфурта, якщо бути конкретнішим, приблизно їхати до Франкфурта десь, ну, фактично добу, з нашою митницею добу. Якщо би не митниця, то десь, ну, грубо 16 годин. Так що чекаємо на водія і поїхали. І так, я вже в Польщі. Пересікли кордон в Перемишлі, пересікли кордон в середньому десь 5 годин, трошки довго, але прямую далі до німців. Хочу вам показати, вон там, бачите, така от парковочка, там стоять закинуті машини, розібрані, двері вже окремо. Це якраз ті, скажімо так, бляхарі, яким не вдалося чомусь полишали свої машини на кордоні, скажімо так, просто на парковці супермаркета. Їх там розібрали, хто кому що треба, порозбирали люди. Отак от наші люди покидають машини дешеві на простій парковці супермаркету. Все, їдемо далі, нам ще 1000 добрих 200 кілометрів мені до пункту призначення, так що погнали. І так, коротенький лікбез по поїздці. Я приїхав в 5 ранку, тобто фактично дорога зайняла добу. І от вам історія. Я вже їду в 8 вечора, по-нашому, то є 7 по німецькому, приходить смс, в якій німець каже: вибачте, але я вже ту машину, до якої ви їхали, яку я нібито фактично забронював, але без грошей, зразу повідомляю. Я його попросив не продавати там 2 дні, поки я буду їхати. Насправді він її вже продав. Каже, все, я продав, дякую, до побачення.
І в цій ситуації я можу тільки, як то кажеться, сказати, що ти німець, ти козьол, тому що ми з тобою домовилися, ти цього не дотримався своєї обіцянки. Значить, не довіряйте таким от різним обіцянкам, що там все добре. Насправді не так все просто. Тому зараз ранок я взяв іншу машину, щоб нею поїздити, покататися по тих точках, які мене цікавлять. Знайшов поки що два варіанти, катаюсь, дивлюсь, тому скажу вам, що вибрав. Все, купили. Щасливий власник, поки що я, а згодом моя дружина буде розсікати на...
Через 1 кілометр тримайтеся праворуч.
Yes. Розсікати буде на Шкода Фабія. Ми йдемо в пробці, тянучка, Шкода Фабія. Значить, що ми маємо? Ми маємо невеликий пробіг, ми маємо таку от рідну мультимедійну систему, Кліматронік, це аналог, скажімо так, клімату, ну фактично клімат. Також, якщо не дивитися сюди, то ми маємо от таку от машинку. Чому я там нічого так сильно не розпинаюсь, бо потім ви все поймете. Два передні склопідіймачі, електродзеркала. Також в нас є круїз-контроль, в нас є бортовий комп'ютер, 5 передач, всякі там зарядки. З цим я ще не розібрався. Ззаді в нас лежать колеса до неї. Не все так просто, вона ззаді пошкоджена, трошки є загнута кришка, тріщина на задній фарі і треба міняти задній бампер. Кузовних робіт там дуже мало насправді. Тому і ціна більш-менш адекватна, не є сама дешева, яка була на ринку. Мене цікавило не купити самий дешевий автомобіль. Самий дешевий автомобіль вам можу запропонувати там різного роду перекупи, а потім його підмарафетити. Ні, я брав собі, як цю машину я взяв дружині, тобто в сім'ю я буду її обслуговувати, мені треба було машину так як для себе. Тому була така от штука. Значить, машина, якщо ви бачите, вона жовтого кольору вся, вона в кузові хетчбек. І поки що все, я переоформив автомобіль, зробив тимчасові номера. Понятне діло, купча, ви це все знаєте. І машина оплачується в євро. Машина оплачується в євро. Ніяких доларів, злотих там з собою гривень особливо не треба ніяких брати. Всі документи оформив. В принципі, все, печу до Польщі. Далі ще побачимося. Перед нами довга дорога додому, на кордон.
Значить, маленький підсумок, дуже сильний вітер, не знаю, чи буде чути. Значить, ось наша Фабія, ми вже робимо зараз польський сад. Він потрібен для того, щоб вивезти автомобіль з Євросоюзу. Така наша Фабія, але є одне но. Фабія має пошкоджений зад. Не сильно. На жаль, не можу показати і розказати. Ну, так треба. Тому зараз нам вже треба буде їхати на кордон. Через півгодинки нам зроблять сад і ми виїжджаємо до кордону. Так що все, получаємо сад і печемо на кордон.